Закінчився дві тисячі двадцять третій рік, а отже, платникам єдиного податку третьої групи час подавати свою річну декларацію по єдиному податку. Як це зробити, я і розповім в цьому відео. Ну, а поки я буду розповідати, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Натискайте для цього на кнопочку підписатись, натискайте на кнопочку також із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. І, і ще обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього буде під цим відео і зараз з'явиться вгорі. Справа в тому, що на телеграм-каналі у мене дуже багато е, цікавої текстової інформації, тобто там є дописи і статті, яких немає тут в YouTube. Тож обов'язково підписуйтесь і ще на мій телеграм-канал. Щоб надати декларацію по єдиному податку, в меню вибираємо введення звітності. Бачите, зліва в меню вибираємо введення звітності, натискаємо. Тут нам потрібно е, обрати звітній період. Це має бути дві тисячі двадцять третій рік і е, вибираємо в меню рік. Ми звикли казати, що в нас декларація за четвертий квартал. Насправді це неправильно. Правильно ми подаємо річну декларацію. Отже, ми вибираємо не четвертий квартал, а вибираємо період рік. Натискаємо на кнопочку «Створити». Якщо у вас тут відкриється щось інше, там місцеві податки або там що всі, вибираємо податок на прибуток. Бачите, в меню вибираємо податок на прибуток. Тепер знаходимо нашу декларацію. От вона. Для платника єдиного податку, бачите, для третьої групи. Це і є наша декларація. Натискаємо на ній. Перевіряємо, чи правильно вказано в нас код податкової. Е, бачите, двадцять тридцять чотири. Якщо ви не знаєте код або назву вашої податкової, відкриваємо облікові дані платника. Бачите, зліва в меню облікові дані платника. Я відкриваю в новому меню, в новій вкладці. І тут, бачите, є код Д П І за основним місцем обліку. Це і є код вашої податкової двадцять тридцять чотири. Порівнюємо двадцять тридцять чотири. Все правильно. Ну і е, ще що треба зробити, це поставити е, відмітку, що нам потрібен додаток по Є С В. Бачите, е, додаток один, це є наш додаток по Є С В, тож ставимо галочку. І тепер натискаємо на кнопочку «Створити». Загальна частина декларації заповнюється автоматично, однак перевіряємо адресу нашого ФОПа. Бачите, адреса нашого ФОПа. Якщо вона вказана правильно, все окей, нічого не чіпаємо. Якщо вона в нас вказана неправильно, відкриваємо облікові дані платника і копіюємо нашу правильну адресу. контрол С, контрол В. Далі зазначаємо, власне, кількість найманих працівників, скільки в нас було протягом року. А якщо в нас найманих працівників не було, ставимо нуль. Далі нам залишається зазначити кведи, по яким ми отримували доходи у дві тисячі двадцять третьому році. Бачите, у мене вже один квед підтягнувся, мій основний квед шістдесят дев'ять десять. У вас, я сподіваюся, він теж підтягнувся. І далі нам потрібно додати решту кведів, по яким ми отримували доходи у двадцять третьому році. Як це зробити? Наїжджаємо, бачите, тут тільки один рядочок, а нам потрібно багато. Наїжджаємо мишкою на синє поле і натискаємо на кнопочку, на праву кнопочку мишки. З'являється меню. В цьому меню натискаємо плюсик, ну або хрестик, песиміст ви чи оптиміст. І додаємо стільки рядочків, скільки нам потрібно додати кведів. Далі ми додаємо ті кведи, по яким ви отримували доходи. Ці кведи, перелік, взагалі перелік всіх ваших кведів ми знову ж таки можемо подивитися в облікових даних платника. Бачите, тут є всі, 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 всі кведи. Отже, беремо сюди ті кведи, по яким ми отримували доходи там, протягом, <clears throat> протягом двадцять третього року. Ну, я е, виділю декілька кведів, контрол С, і їх можна тут вставити. контрол В. Бачите, такий лайфхак. Прибираємо підкреслення зайве. І от у нас вже є, є наші кведи, по яким ми отримували доходи. Зайві рядочки, якщо вони у вас є, їх завжди можна прибрати, натиснути мінус. Ну і тепер переходимо до е, заповнення, власне, до заповнення е, інформації про наші доходи. Е, ми відображаємо в рядочку шість наші доходи, які ми отримали в двадцять третьому році за той період, коли ми перебували на єдиному податку третьої групи із ставкою п'ять відсотків. Якщо ви переходили на ставку два відсотки у двадцять третьому році, якийсь період був із ставкою два відсотки, за цей період ми сюди доходи не включаємо. Тут ми включаємо в рядочок шість тільки наші доходи, які ми отримали на коли були на третій групі із ставкою п'ять відсотків. Ну, хай це буде триста сорок вісім тисяч п'ятсот дев'яносто шість гривень.
У нас сума автоматично переноситься в рядочок восьмий. Якщо цього не станеться, ви переносите вручну із рядочка шостого в рядочок восьмий. Ну і в рядочку одинадцятому у нас автоматично порахувалася сума єдиного податку п'ять відсотків від суми нашої, нашого доходу. Якщо автоматично у вас це не станеться, відповідно ви рахуєте вручну п'ять відсотків від вашої суми доходів, ставите суму податку в рядочок одинадцятий, переносите в рядочок дванадцятий. Далі нам потрібно ще заповнити рядочок тринадцятий. Що ж вказувати в тринадцятому рядочку? А в тринадцятому рядочку ми вказуємо суму доходу, точніше суму податку із попередньої декларації, із нашої декларації за дев'ять місяців. Для цього нам потрібно відкрити в меню «Перегляд звітності». Відкриваємо, відкриваємо в меню «Перегляд звітності», обираємо двадцять третій рік, обираємо всі і знаходимо нашу декларацію за дев'ять місяців. Відкриваємо її за дев'ять місяців. Е, і е, у нас тут, бачите, теж є рядочок дванадцятий. І тут зазначена сума одинадцять тисяч триста вісімдесят дев'ять. Отже, ми беремо суму, яку, яка в нас, е, суму податка, яка в нас була зазначена в нашій попередній декларації за дев'ять місяців в рядочку дванадцятому. І із рядочка дванадцятого цієї декларації за дев'ять місяців переносимо в рядочок тринадцятий нашої декларації за рік. Отже, в нас там було одинадцять тисяч триста вісімдесят дев'ять тридцять сім, і ми цю суму переносимо в наш рядочок тринадцятий. В нас автоматично порахувався рядочок чотирнадцятий і рядочок чотирнадцять один і рядочок чотирнадцятий. Тобто від того, що в нас зазначено в рядочку дванадцятому, потрібно відняти те, що в нас е, стоїть в рядочку тринадцятому. Від е, загальної суми податку, порахованої від суми доходів, нам потрібно відняти суму податків за дев'ять місяців, яка була вказана в рядочку дванадцятому декларації за дев'ять місяців. Е, ми віднімаємо і різницю ставимо в рядочок чотирнадцять один і переносимо в рядочок чотирнадцятий. Якщо ми не перенесемо рядочок, в рядочок тринадцятий суму доходів, суму податків із рядочка дванадцятого попередньої декларації, у нас задвоїться сума податків. Тож обов'язково не забуваємо, переносимо із рядочка дванадцятого за дев'ять місяців суму податку, переносимо в рядочок тринадцятий нашої річної декларації. І е, в рядочку чотирнадцять один і в рядочку чотирнадцять має зазнач... бути зазначена різниця. У нас все зроблено, все зроблено правильно. Тепер <clears throat> переходимо до заповнення додатку по Є С В. Прогортаємо вгору, в меню додатків вибираємо наш додаток по Є С В.
Е, Відразу виникає питання, якщо ФОП не сплачував Є С В протягом всього року, а в нас всі ФОПи, платники єдиного податку, протягом дві тисячі двадцять третього року були звільнені від сплати Є С В. Є С В в дві тисячі двадцять третьому можна було взагалі не сплачувати. Отже, якщо ФОП не сплачував Є С В протягом всього двадцять третього року, чи потрібно заповнювати додаток по Є С В? Я перед Новим роком приймав участь у круглому столі з Д П С України і Данилом Гетьманцевим і задавав це питання Д П С України. Вони сказали, що якщо ФОП протягом всього двадцять третього року додаток по Є С В, е, якщо ФОП протягом всього двадцять третього року Є С В не сплачував, додаток по Є С В можна не заповнювати і не подавати. Тобто взагалі подавати декларацію без цього податку. Однак, враховуючи, що на момент, коли я записую це відео, такого роз'яснення в ЗІРі ще немає, я все ж таки вважаю, що додаток по Є С В все ж таки краще заповнити і надати, навіть якщо ви не сплачували Є С В протягом всього року. Однак ми його в такому випадку просто заповнимо нулями. Тож, починаємо заповнювати. У нас ФОП був на єдиному податку весь двадцять третій рік, тож так і вказуємо період нуль один нуль один двадцять двадцять три. І по тридцять перше дванадцяте двадцять двадцять три. Можна вибирати в меню, можна написати вручну, я пишу вручну, так швидше. Категорія застрахованої особи. Це категорія шість для всіх платників єдиного податку. Ну і оскільки в нас ФОП не сплачував Є С В протягом всього року, ми е, заповнюємо додаток по Є С В нулями. Е, поки я його заповнюю нулями, скажу, що якщо ви е, особа з інвалідністю, пенсіонер, е, або м, найманий працівник, який протягом всього року отримував заробітну плату і за якого роботодавець сплачував е, Є С В, то додаток по Є С В тоді взагалі не подається. В такому випадку можете його взагалі не подавати і не заповнювати. Якщо ж ви звичайний ФОП, то і не сплачували Є С В, то, як я вже сказав, заповнюємо додаток нулями. Так, власне, ми заповнили нулями першу коронку, поставили ставку Є С В в другій коронці. У нас автоматично заповнилася нулями е, остання коронка. Якщо вона не заповниться нулями, заповнюєте її нулями обов'язково. І обов'язково в, роз... от в рядочку усього теж е, проставляємо нулі. Е, це на той випадок, якщо ви не сплачували Є С В протягом двадцять третього року. Однак, якщо в двадцять третьому році ви сплачували Є С В в якісь, за якісь місяця, то за ці місяця, за які ви сплачували Є С В, ви е, заповнюєте е, рядочки відповідними показниками. Наприклад, наш ФОП, хай, хай, наприклад, наш ФОП сплатив Є С В за січень і е, там за вересень. Тож, е, ми так і пишемо: у січні шість сімсот, у е, вересні шість сімсот, І в нас автоматично табличка порахувала е, суму Є С В тисяча чотириста сімдесят чотири за січень, за вересень, і загальні суми усього теж порахувалися автоматично. Це я кажу, якщо ви в ці місяця сплачували Є С В, ви їх заповнюєте показниками. Якщо ж ви Є С В не сплачували і вам не потрібно, щоб цей період пішов у ваш, ваш страховий стаж, то ми залишаємо нулі, оскільки у нас, е, у нас платники єдиного податку звільнені були від сплати Є С В. Отже, заповнюємо нулями. Е, додаток по Є С В заповнений, і ми переходимо до головного документу. Повертаємось до головного документу. Прогортаємо вниз, і нам потрібно в рядочку двадцять першому заповнити теж інформацію про нарахування Є С В. В рядочку двадцять першому ви вказуєте ту суму Є С В, яка у вас була в додаточку в рядку, ой, не перемкнулося, у вашому додатку по Є С В, в рядку отут усього. Якщо у вас тут була сума Є С В, ви її переносите в рядочок двадцять один. В нашому випадку це нуль. Отже, власне, я цей нуль і зазначаю в рядочку двадцять першому нуль. Ну і не забуваємо, що нам потрібно ще поставити відмітку про наявність додатка. Бачите, от наш додаточок по Є С В. Ми ставимо тут хрестик, що в нас є додаток по Є С В. На цьому, власне, заповнення нашої декларації по єдиному податку закінчується. Вона в нас заповнена і інформацією про доходи, і інформацією про нарахування Є С В. І нам залишається її зберегти і відправити до податкової. Для цього натискаємо от на кнопочку «Зберегти». Бажаєте підписати документ? Так, бажаю підписати документ. Вибираю Приватбанк, бо у мене ключ Приватбанку. Вибираю файл, файл ключа і вношу пароль. Натискаємо на кнопочку «Считати». Натискаємо на кнопочку «Підписати». Декларація підписана і в нас запитує надіслати документ. Якщо ви натиснете так, ваша декларація буде відправлена відразу до податкової. Я завжди натискаю «Ні» для того, щоб перевірити ще раз, чи правильно вона заповнена. Я натискаю «Ні». Відкриваю введення звітності. Бачите, з'явився ключик, написано, що підписана декларація. І е, я її відкриваю для того, щоб ще раз перевірити.
Так, адреса ФОП зазначена правильно, кількість найманих працівників нуль у мене стоїть, кведи, по яким я отримував доходи, вони теж е, стоять. Е, сума е, доходів в рядочку шість за період перебування на третій групі із ставкою п'ять відсотків стоїть. Рядочок вісім, е, ця е, сума перенесена. В рядочку одинадцять сума податку п'ять відсотків від суми доходів порахована, в рядочок дванадцять перенесена. В рядочку тринадцять в нас перенесена сума е, податку, сума податку за дев'ять місяців, із рядка дванадцятого декларації за дев'ять місяців сума е, податку перенесена в рядочок тринадцятий нашої річної декларації. Різниця між сумою, між рядочком дванадцятим і рядочком тринадцятим порахована, в рядочку чотирнадцять один відображена, в рядочок чотирнадцятий перенесена. Е, дек-, е, ця частинка заповнена правильно. Е, додаток по Є С В у нас не спрацьовує. Додаток по Є С В у нас з першого першого дата перебування по тридцять перше дванадцяте заповнено період перебування на єдиному податку. Код категорії стоїть, розділ про нарахування Є С В заповнений. Е, рядочок двадцять один декларації, е, інформацією про суму Є С В заповнений. Хрестик, що у нас є додаток по Є С В, стоїть. Отже, нам залишається тепер тільки, власне, відправити декларацію до податкової. Закриваємо її. Ну, а тепер нам потрібно відправити декларацію до податкової. Для цього ставимо галочку, бачите, ставимо галочку, і натискаємо на кнопку «Відправити». Бачите, з'явився літачок, відправлено. Значить, наша декларація відправлена до податкової. І тепер нам е, залишається лише дочекатися квитанцію один і квитанцію два. Е, давайте я спробую оновити екран. Ні, немає ще нічого. Добре, почекаємо, повернусь до кабінету десь трошки пізніше, щоб перевірити, чи не з'явилися квитанції. Я повернувся до електронного кабінету, щоб не щоб перевірити, чи не з'явилися квитанції. Зазвичай спочатку має прийти квитанція один, про те, що декларація доставлена на центральний рівень, а потім має прийти квитанція два, що декларація прийнята. Однак буває так, що приходять дві квитанції, квитанції одночасно. Ну що ж, спробую перевірити, повезе мені чи ні. О, бачите, прийшла квитанція один, що декларація, документ збережено на центральному рівні. Тепер залишається дочекатися квитанції два. Я знову повернувся до електронного кабінету, щоб перевірити, чи не прийшла квитанція два. Ну що ж, оновимо екран.
О, бачите? Квитанція два прийшла, вона зеленого кольору, написано, що фінальна, па-, е, прийнято пакет. Значить, ваша декларація подана і е, прийнята податковою без жодних помилок. Якщо ж якась із цих квитанцій буде червоного кольору, значить у вас є якісь помилки. В такому випадку натискайте от на кнопочку «Перегляд», прогортайте квитанцію вниз, і тут буде інформація про виявлені помилки. Читайте, які помилки були допущені, що пішло не так. Е, у мене є окреме відео про е, самі розповсюджені помилки, які виникають при наданні декларацій. Е, посилання на нього буде під цим відео і зараз з'явиться вгорі. Отже, отже, відкривайте моє відео, дивіться, знаходьте там вашу помилку, відправляйте е, і е, виправляйте і відправляйте декларацію по-новому. Я сподіваюся, що далі все буде у вас добре і декларація буде прийнята без жодних помилок. Ну, а я на цьому хочу з вами попрощатися. Якщо у вас виникли якісь запитання, пишіть їх в коментах під цим відео, я на них обов'язково відповім. Також ви можете завжди написати мені на електронну пошту, Viber або Telegram. Мої контакти є під цим відео. Ну і якщо вам буде потрібна якась допомога, теж е, обов'язково звертайтеся. У мене є платні послуги, тож е, пишіть Viber або в Telegram, я вам обов'язково допоможу. Ну і не забувайте підписуватись на мій YouTube канал «Податковий консультант», не забувайте підписуватись на мій Telegram канал «Податковий консультант», посилання на який є під цим відео. Ну а я з вами на цьому е, прощаюся. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі, до побачення.